У Кам'янському стартували тренінгові заходи щодо працевлаштування молоді. На першому інтерактивному занятті спікери розповіли, як правильно планувати кар'єру та приймати важливі рішення. А саме, як та де краще шукати роботу, як правильно користуватися інтернет-ресурсами та як отримати захоплення від працевлаштування. Захід відбувся за ініціативи Центру молодіжних ініціатив та підтримки партнерів, Фонду розвитку Кам'янського та місцевого центру зайнятості.
Такі тренінги для молоді, в тому числі внутрішньо переміщених громадян, проходять у межах програми «Сила єднання через спільні дії молоді».
Це один із запитів молоді нашого міста, щоб більше розвиватися у сфері працевлаштування, тому що від цього залежить дохід молодих людей, від цього залежить їх майбутнє і набуття тих навичок і тих компетенцій, які будуть їм потрібні у подальшому житті. У нас будуть ще проходити заходи, спрямовані на цю тематику. Це буде і ведення переговорів, і співбесіда, і розуміння, що таке work-life balance, це те, що необхідно саме молоді.
На сьогодні у нас зареєстровано в центрі зайнятості близько трьох тисяч трьохсот осіб безробітних. З них молодь складає одну четверту частину. Молодь, яка хоче знайти роботу, вона не завжди може знайти за своєю освітою. Проте не варто забувати, що завжди, завжди є споріднені, суміжні професії і особливо можемо надати допомогу профконсультанта. Людина, яка може допомогти спланувати професійну кар'єру та з реалізацією подальшу. Єдине, що від людини вимагається, це її бажання.
Під час тренінгу молодь на чолі зі спікеркою Катериною Гвоздєвою дискутувала щодо основних інструментів пошуку роботи. Фахівчиня має чималий досвід у сфері комунікацій. Тривалий час займалася дослідженням ринку праці. Присутні на заході поділилися основними критеріями пошуку роботи.
Я, на жаль, безробітна поки що. Два роки працювала на Метінвесті, але очікую щось може нове пізнати та знайти якусь дійсно гарну роботу, що мені сподобається.
Знайти себе та дізнатися щось нове у працевлаштуванні – таке основне бажання присутніх на заході. Завдяки мотивації спікерів бажання знайти хорошу роботу стало ще більшим. Тим паче представники місцевого центру зайнятості запропонували чимало цікавих варіантів.